На зустрічі у Василькові Юлія Тимошенко вирішила розповісти людям про те, чого їй та її команді вдалося досягти за час прем'єрства, зокрема у боротьбі з корупцією, що набула небувалих розмірів.
Чиновнича братія зверху донизу просто п'є кров, і причому п'є абсолютно свідомо. І ми багато напрямків вже вичистили. Наприклад, ви знаєте, що ніхто до мене не брався за гральний бізнес. Потрусили, поставили на місце, закрили все, що тільки можна закрити. Сьогодні викорінюємо залишки, які там є. Ми прийшли, почали повертати забрані ліси і великі ділянки землі. По 100 тисяч гектарів забирали землі, по 200 тисяч гектарів, просто переписували на своє ім'я. Ми крок за кроком ідемо по цьому шляху і повертаємо все, що незаконно забрали у держави.
Окрема тема для розмови – приватизація землі. На заповітний державний акт до серпня 2009-го чекали 15 мільйонів наших співвітчизників. Чому приватизація велася так мляво і намагалися розібратися урядовці?
В законі чітко написано, прямо без сумнівів, безкоштовна приватизація земельних ділянок. Все. І ця безкоштовність мусила відбутися багато років тому. Я не могла зрозуміти, чому на гарячу телефонну лінію мені телефонують тисячі людей і говорять, що вони не можуть пройти через земельну мафію. І тоді ми сіли і розібралися ще з одним напрямком.
Гарантоване законом право на землю у різних куточках України коштувало громадянам від 5 тисяч гривень до 10 тисяч доларів. І зміна існуючої ситуації позбавила б шматка хліба з ікрою легіон держслужбовців та приватних структур.
За останні роки біля кожного управління Держкомзема, біля кожного кадастрового управління побудовані були приватні структури, яким дали право обміряти, видавати, драти з людей ці копійки. А крім того, і самі державні установи теж не краще. Як не крок, так хабарник. І тоді ми прийняли постанову уряду, яка зачистила все це і дала право нашим сільським, селищним, міським головам забрати у людей тільки заяву. Заяву, копію паспорта, ну те, що у людини є. І на базі цих документів ми зобов'язали всю цю корумповану вертикаль за 30 днів видати акти безкоштовно.
Урядовці порахували, скільки реально коштує сама послуга, і зрозуміли, держава цілком може профінансувати такі видатки замість людей. Безкоштовній приватизації зраділи далеко не всі.
І перші 2 місяці взагалі жодного акту не видали. Просто от саботаж повний. І ніякі наради, ніякі звільнення з посад не допомагали. І потім, після того, як ми зрозуміли, що нам не дають можливості рухатись вперед, а я просто уявляю, як вам було це проходити, якщо я, як прем'єр-міністр, не можу їм хребет зламати вже скільки місяців. І коли вони буквально от Незважаючи на постанову уряду, незважаючи на прямі вказівки, просто прямо саботують результат.
Кажуть, риба гниє з голови, тому, замінивши керівництво Держкомзему, Тимошенко жорстко контролює і управлінців нижчих рівнів.
На день план, план не виконаний, звільняється чиновник зразу, навіть не дивимося, що він робить, добре, можливо, щось, можливо, щось погане. І за останні часи ми вже звільнили їх стільки, що там вже в Держкомземі майже нікого не залишилося старих кадрів. І зараз ледве-ледве почали розкачувати цю ситуацію. І от до сьогодення ми видали 500 000 актів вже на руки людям.
Існуюча система настільки вкорінилася, що усі здійснені заходи допомагають мало. Нині безкоштовно видано лише 500 тисяч актів. Лишилося ще як мінімум 6,5 мільйонів, а спротив триває.
Прокуратура, яка зобов'язана була би працювати, порушувати кримінальні справи і садити за це, Генеральну прокуратуру там по політичному зговору залишили повністю від партії регіонів. Там ми доступу не маємо. Ми тільки можемо передати документи, а їх просто, мені здається, викидають там кудись і навіть не читають. Тому не просто, коли порушити кримінальну справу проти будь-якого посадовця, будь-якого чиновника, будь-якої людини, яка займає будь-яку владну посаду, може тільки Генеральна прокуратура. Ні міліція не може, ні СБУ, ні МВД, ні таможня, ні податки, ніхто. Тільки прокуратура. І ми б'ємося там просто об стіну, і поки що пробитися не можемо.
Та як би там не було, собаки гавкають, а караван іде. І Юлія Тимошенко розділила власну перемогу з людьми, власноруч вручивши щасливчикам з Київщини вистраждані акти.
Запрошується Гармаш Валентина Валеріївна.
Прем'єрка пообіцяла, що б там не було, своє законне право на безкоштовну землю реалізують усі. Лілія Рагуцька, Володимир Дон, студія «Бард», Васильків.